Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Пів сьому я вже буду виїжджати на роботу. Кожний ранок я вам буду говорити, що ранок добрий, ранок чудовий. Встали, глазки відкрили, вмили їх чи не вмили. Та я взагалі, знаєте, що я взагалі сьогодні? Я взагалі вийшла з, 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 да, з, з світа. Ну, таке ляпаєш, непонятно що. Іду і розумію, що щось не то. Я забула розчесатися. Да, обично забуваю очі вмити, я забула розчесатися. Ні, ну розчесатися це у мене святое, особливо коли у мене длинний волос. Я гульку накрутила, поки там собачкам даю воду міняю, та я можу так і піти. Можу в в'єтнамках піти, в тих, що коло хати ходю. Слухайте, ну а що? Друге не, <laughs> я їх, в мене їх не знімуть і друге не дадуть, правильно? Так, я сьогодні їду на цей Каруцький вже, дивіться, на цей маленької. Це ж машинка буде для Яремчі. Ми двадцять третього числа з Лесею їдемо. Слухайте, мені скільки там маршрутів вже понаписали. От ви мої умнічки, боже мій, прямо геть, маршрут за маршрутом мені виставили. Чесно. двадцять третього числа утром ми виїдемо. Ну, скільки там, десять годин їхати. Дай Бог, все буде хорошо. двадцять четвертого все повилажуємо, все, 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 двадцять п'ятого відкриття. Але я там буду до двадцять восьмого, до двадцять... Леся з Костіком їде в понеділок, це двадцять п'ятого, бо вівторок на роботу. А я, напевно, двадцять восьмого, тому що перше вересня візьму ту, що батюшка подарив мені тетрадь з ручкою, під мишку і піду. А що, дівчатка мої? Сесія у мене буде десь, по-моєму, в листопаді, в кінці листопаді, в кінці листопада, в началі грудня. Але на перше вересня треба йти, візьму Назарчика за руку та й піду. Потім уже поїду опять. Але поїду вже цією каруцькою, тому що ця машинка поїде туди. Я вчора нею їхала. Слухайте, у неї бак наполовину більше, ніж в той більшій каруцькій. Наполовину. Якщо туди я заливаю солярки на дві з половиною, то тут бак наполовину більше, ніж у тої старшої каруцьки. Серйозно. І сюди почти на чотири тисячі влазить бензина. Хоч добре, що знаєш, що бензин. Боже, я буває під'їжджаю на заправку, та й не знаю, з якої сторони бак. Вони мені показують, розверніться, будь ласка. Ну, а що я знаю, <laughs> що я ті машини заправляю. Одним словом, я вчора не їхала. Слухайте, у неї в, в салоні то табло, як в самольоті. Ви що, ті стрілки, туди, сюди, мама моя рідна. Нажала, вижила. У тої каруцьки тако пальчиком прижала, ти вже їдеш. Ні, тут тим пультом, тут е, такий ключ прижала, ще рівно став його, не ви-, просто так не виймеш. Два рази нажати треба. Ціле діло, серйозно. Але так удобно їхати, я не думала. Е, писали мені, що вони жорсткі. Ні, вона не жорстка, дівчатка, байдуже. Але то, що сидиш як на землі, <laughs> сидиш і ногами впираєшся, я вам кажу. Ей, Мей, дякую. Чуєте? І за Таврію сказала спасибо, і за велосипеда, і за самокат. Знаєте, мої хороші, сьогодні настояща осінь. Та воно вже взагалі кожен раз настояща осінь. Так прохладненько, хорошо. Хоч навіть днем пише тридцять градусів, але все одно вчора да, такий вітер був холодний. Просто холодний вітер був.
Ну, це нам на настрій наш не міняє. Ви знаєте, що кожне утро ми встаємо, робимо з вами потягуськи, потягуськи, да? Потягуськи зробили. Умили ці очі чи не умили. <laughs> Волос сьогодні вийшла, на півдороги вернулася, розчесалася. Боже, думаю, ладно, якщо б так длинний був би, накрутила б ту якусь там мочалку ззаді, крабом заклала і пішла. А тут подожди, Света, ти вчора його постригла. Дівчинка пише: "Света, ви що, у вас був по попу, ви його постригли, вам не жалко?" Ви серйозно? Звісно, не жалко. У мене їх три види. У мене дві пари зубів, три, три види волос, рижий, білий і чорний. Я запаслива. Очків мільйон пар. Да, я дівчинка з запасом, серйозно. Правда, губи мої одні, мої неотразимі. Але бачите, я їх як скачала тоді, байдуженькі, вони менші, да, в мене стали хорошенькі. Прям хорошо я їх уменшила, да? Скачала свої губоньки, бо мама, мама мені казала: "Ну а що, Света, ну що ти зробила? Ну в тебе ж такі свої від природи красиві з- губочки". Думаю, кажу: "Мамуль, ну я чуть-чуть, я тебе прошу, дитину, ну зроби щось з ними". То пішла, зробила, пішла, скачала. От Аня, в тебе дочка, який в нас тебе буде примір брати? А у Ані мої з рождення такі пишні губки, такі прям пишні-пишні, красивенькі такі. У неї взагалі, вона така у мене в неї розріз глаз більш. Ну, ви ж бачили мою красунечку. Ви знаєте, що кожної мами своя дочка, вона сама-сама красива, сама-сама любима. Правильно, мої хорошенькі? Правильно. Так почали за що, що мама почала сваритися. Недаром та жіночка мені писала: "Боже, включаєш її набор слов". А що, як я починаю за здрав'я, я заканчую за упокой. Ото говорю, говорю, щось вспомнила. Бачиш, сьогодні я щось з утра даже заїкаюся. Щось я даже заїкатися почала. Ні, я не нервничаю, виспалася. До речі, вчора так хорошо виспалася. Ми поїхали з Альбінкою. Вчора тако ми путешествовали хорошо з Альбіночкою. Вчора день посвящений був Альбінці. Так що, мої ріднесенькі, їду я цією сьогодні Каруцькою. Вчора я вже нею їхала, байдуженько, байдуженько. Ну я вам кажу, бак, хоча вона маленька, наполовину більше, ніж у тої старшої Каруцьки. Да, я тою поїду, потім нею ж і приїду, її лишу тут, тому що ця буде тут, а ця буде там. І потім помалесенько сяду собі поїду. Ну а що? Маршрут, боже, які ви в мене умнички. Маршрут нам виложили, який хоч, з яких хоч сторін. Але знаєте, дякувати Богу, все буде добре, потихесенько. В шість часов вийдемо, потихеньку, куди нам спішити? Потихеньку, помаленьку, да? До речі, я хочу теж на неї номера поставити, але Світуля в мене є. Я думаю, ну, Світуля я не напишу, ну це воно буде. Я думаю, може, Світуля, дві я. Як ви думаєте? Ну, вона ж теж должна бути Світуля. Или Світуля два, а потім три, чотири, п'ять, шість. Як це буде? Ну, а ну кажіть мені. Дивіться, є новий магазин в Яремчі, машина, е, потім новий магазин в Буковелі, теж щось буде. Правильно, мої хороші? Головне, вірте в себе. Ви знаєте, мої хорошенькі, саме головне, вірте в себе.
Робіть то, що ви хочете. Якщо у вас є якась задумка, ви її зробіть. Повірте, воно все вийде. Якщо ви цього хочете, воно вийде. Ну просто в мене <laughs> це вже провірено не один раз. Я вам буду говорити і за той шістсотий Мерседес. Та за мене можна багато говорити, що, тому що є що сказати. Дівчатка, мої хлопчики, ніколи не бійтесь щось починати. Пойміть, ви ж не думайте, звісно, що якщо ви щось там відкрили діло, дай Бог, щоб воно пішло у вас сразу вау. Але, але своє діло я відкривала сім років. Сім. І тільки буквально останній рік, а ще більше скажу, останніх півроку, отак пішло. Поб'ємо об красиву головочку. Да, мої хороші, ідіть тільки вперед, робіть те, що хочете, слухайте своє серце. Мої хорошенькі, понятно, що кожне утро ми показуємо свою цибулинку. Дівчатка, я вчора розібралася. Альбінка сказала, що я ці штанішки брала у наших хлопчиків на привозі. Да, у наших хлопчиків на привозі. У них така, знаєте, завищена талія, припущена матня. Я люблю таку, щоб матня була. І саме головне, що длина моя три четверті. Я взагалі таку длину люблю. Я люблю або до коліна, або вже просто в пол, або вище косточки. Е, кофточку, мої хорошенькі, я брала в нашої Світулі, Ланкоті. У мене їх таких багато є. Я взагалі ці рюшики люблю. Багато хто рюшики не любить, каже, вони нас розширяють. Дівчатка, нас нічого не розширяє. Куди нас можна розширяти? Ми з вами очаровательні, обаятельні, привлекательні. Правильно? Правильно. Отака кофточка, отакі штанішки, одним словом. Отака у мене сьогодні цибулинка. Дівчатка, ну зараз вже йде осінь. До речі, я вам сьогодні покажу. Я вчора на сьому купила вітровки і батник, батник з кепкою і з носками. Я вам сьогодні покажу, бо вчора я вже приїхала пізно і треба було погладити, бо я так, знаєте, як воно в кульку. Сьогодні я вам покажу. Так що отака цибулинка. Це Ланкоті, це привоз наші хлопчики. I love you. Так, мої красотулечки, мої ріднулечки, хлопчики та дівчатка, цибулинку я показала. Про погоду нібито розказала, утром заїкалася. Я ж сказала, що я забула розчесатися, вибігла і пішла. Ну це, що це удивительно. За мною це не удивительно, я можу у в'єтнамках тих, що ходила, але слава Богу, вони завжди в мене чисті. Та воно все, хай воно буде стареньке, але воно чистеньке. Правильно? Що є, то є. Так що, мої ріднулечки, саме головне, виходимо з дому тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Я завжди вам казала, якщо ви в цій прекрасній головці щось задумаєте, все буде. Вірте в себе, ще раз кажу. Якщо у вас є щось, якісь мислі, щось зробити, робіть, потім пошкодуєте. Робіть то, що, ваше, що бажає ваша душа. Повірте, пройде время, будете шкодувати. Якщо ви на когось обіжаєтесь, відпустіть. Обіда і завість – це саме великий гріх. Так що, мої хорошенькі, ваша Світулечка ні на кого не обіжається. Хоча сала заляли за шкуру. Мої рідненькі, мені дуже багато заляли сала за шкуру. Ну, бачите, це нас теж так в селі говорять. Ну, це обідали, я маю в виду. Обманювали.
Да, це хуже всього. Але я вам хочу сказати, може, десь в душі в мене є осадок, але я не обіжаюсь. Навіщо? Життя прекрасне. Надо жити сьогодні, щастя цю секунду. То, що вже було, воно пройшло. Назад його ми, звісно, не, не вернемо і не потрібно вертати. Повірте, було, був раз обман, буде ще раз. Да, це все просто, є, знаєте, красива ілюзія, красива сказка. Але ми самі казку пишемо, і в ці казки ми принци і принцеси. Правильно? Правильно. Так що, мої ріднулечки, говорити буду з вами двадцять чотири на сім, тому що я дуже люблю поговорити з розумними людьми. Да, пишуть, це що там вона з утра мела, що вона то набор слов. Та й що? І з того, що було, то й наліпила, та й байдуже. Я вам всім хочу сказати хорошого дня. I love you. I.